Шановні колеги, освітяни, сьогодні ми з вами тримаємо оборону на своєму власному фронті, освітньому. З самого початку воєнних дій мені як керівнику необхідно було брати на себе новий рівень відповідальності, збереження життя всіх учасників освітнього процесу закладу. Перш за все, потрібно було негайно евакуювати учнів нашого закладу, дітей-сиріт. У надважких умовах вдалося успішно евакуювати шістнадцять дітей-сиріт до Івано-Франківщини, де вони знаходяться і по теперішній час. Ми подбали про те, щоб наші вихованці почувалися безпечно та комфортно. До сьогодні заступниця директора з виховної роботи цілодобово опікується їхнім навчанням та комфортним побутом. Але не тільки. Було використано всі можливості для того, щоб допомогти нашим учням пережити стрес через війну. Необхідно було знайти спосіб, щоб кожен відчув себе потрібним суспільству, був причетним до його долі, розумів, що його допомога теж потрібна країні. Допомогла нам в цьому громадська організація міста Калуш «Чисті серця». Наші діти були залучені до волонтерської діяльності, взяли участь у зборі яблук для військовослужбовців. Без сумніву, вони як ніколи відчули себе частиною великого, героїчного українського народу, відповідальними за його долю. Присутня і культурна складова. Знайомство з Івано-Франківщиною почалося з подорожей до пам'ятних та заповідних місць, музеїв. Війна залишає слід у душах дітей, але ми спільно намагаємось мінімізувати її негативний вплив, бо даруємо любов, захист і турботу. Далі необхідно було вирішувати наступне важливе питання – організація освітнього процесу в нових умовах. Рятуючись від обстрілів та окупації, викладачі залишились без технічних пристроїв та необхідної документації для проведення дистанційного навчання. Все необхідне залишилось на території Северодонецька, де на той час відбувалися запеклі бої. Але головний ресурс було збережено. вісімдесят п'ять відсотків всіх учасників освітнього процесу нашого закладу було переміщено на підконтрольну територію України до міста Дніпро. Переважна частина педагогів разом з адміністрацією було гостинно розміщена у навчальному закладі Дніпровський професійний залізничний ліцей.
Далі, чи не найважче, забезпечити викладачів всім необхідним для організації навчання. І ми впоралися з цим. Було організовано евакуацію оргтехніки та ділової документації, а саме статут закладу, книги наказів, поіменні книги, печатки, електронні ключі, вхідна документація, бухгалтерська документація, ліцензії та навчальна документація, журнали теоретичного навчання, особові справи дітей-сиріт та інших здобувачів освіти. Пріоритетом при відборі для перевезення були паперові та електронні носії, які містять матеріали щодо інтелектуальної праці наших педагогів. Евакуація оргтехніки та ділової документації успішно відбулася, і заклад освіти в умовах повномасштабної війни був стовідсотково готовий до подальшої роботи. Далі щодо організації освітнього процесу, то він був успішно розпочатий в нових умовах. двадцять перший двадцять другий навчальний рік тривав. Наші педагоги володіють великим досвідом роботи в дистанційному форматі ще з дев'ятнадцятого року. Тому викладачі на сто відсотків були підготовлені до виконання своїх обов'язків в такому форматі. На сьогодні наш заклад працює стабільно в дистанційному режимі. Уроки теоретичного та практичного навчання проводяться згідно розкладу на платформі Google з використанням програм Zoom та Google Meet. Розклад занять розміщено у телеграм-каналі для педагогів, а на сайті училища для учнів. Налагоджено зворотний зв'язок зі здобувачами освіти на вісімдесят п'ять відсотків. На жаль, приблизно у п'ятнадцять відсотків здобувачів освіти періодично виникають проблеми технічного характеру, і це унеможливлює зворотний зв'язок для них на цей час. На засіданні педагогічної ради колектив вирішив продовжувати працювати саме на платформі Google. По-перше, вона має багато переваг порівняно з іншими платформами. По-друге, що дуже важливо, викладачі нашого закладу першими в регіоні розпочали працювати на платформі Google і набули великого досвіду роботи, і не тільки викладачі, а й наші учні. Але є великий мінус щодо роботи на цій платформі – відсутність електронного журналу. Це підштовхнуло нас до чергового творчого пошуку. Наші фахівці розробили та впровадили в освітній процес власний електронний журнал та електронний щоденник. Ця програма написана нашими спеціалістами, де враховані всі вимоги щодо ведення журналу саме для професійних, професійно-технічних закладів освіти. На екрані до вас діаграма щодо результатів за перші дні підключення учнів до електронного щоденника.
Як результат, державний навчальний заклад Северодонецьке вище професійне училище розпочав новий двадцять другий двадцять третій навчальний рік зі стовідсотковою готовністю до надання якісних освітніх послуг. На сьогодні робота триває. Ми виконуємо свої освітянські обов'язки в умовах війни в повному обсязі. Шановні колеги, атестація викладачів – надзвичайно важливий етап діяльності закладу освіти. І в цьому навчальному році ми готуємося до атестації вісімнадцяти педагогів. Видано відповідні накази та проведено низку заходів. Засідання атестаційної комісії відбувається в режимі онлайн. У мирний час наш заклад освіти був лідером за кількістю учнів-призерів на предметних олімпіадах та конкурсах. І на сьогодні ми не маємо права, не дивлячись на те, що війна розкидала всіх по різних куточках України, позбавити здобувачів освіти Луганської області права долучитись до такого олімпійського руху. У Д Н З Северодонецьке В П У успішно відбувся перший етап предметних олімпіад. На зараз ми активно готуємось до участі у другому обласному етапі. Засідання дирекції допомагають розв'язати робочі питання, а наради відрізняються від минулих років не тільки форматом проведення, без перебільшення і, на жаль, через війну, вони тепер своєрідне свято для нашого колективу, бо крім вирішення робочих питань, ще можливість побачити один одному, дивлячись в очі, спитати, як ви там? Тримайтесь. Щодо проблем, то великою проблемою у плані якісної організації навчання стали віялові відключення електроенергії. Постало питання, як вчитися без світла та інтернету. Для нас було очевидно, що це ускладнює ситуацію, але ні за яких умов не має переривати освітній процес. Шляхи вирішення ми швидко знайшли. Було видано наказ по училищу щодо своєчасної організації навчальних занять в умовах віялових відключень світла, в якому наголошувалось на необхідності напрацювання матеріалу наперед з метою його своєчасного викладу на освітню платформу та задіяти та використовувати всі можливі види зворотнього зв'язку зі здобувачами освіти. Віялові відключення ускладнюють своєчасний контроль з боку адміністрації за якістю проведення викладачами уроків. Через таку ситуацію викладачам складно тридцять відсотків навчального часу організувати в синхронному режимі. Для виконання цієї вимоги за необхідності заступник директора з навчальної роботи коригує розклад навчальних занять.
Організація якісного навчання під час війни – це одна з найважливіших складових для побудови кращого нового життя після перемоги. Отже, наш заклад мобілізує всі ресурси для того, щоб учні продовжували навчатися попри все. Наш заклад, як і вся українська освіта, справді зазнав великих змін, але точно пройшов випробування на стійкість. Хочу подякувати всім освітянам за відвагу і майстерність у щоденній роботі та самовідданість і незламність у нових воєнних реаліях. Кожен з них на своєму фронті впевнено наближає перемогу. Віримо в перемогу та працюємо на благо України, країни героїв. Дякую вам за увагу.